Я поручаю Министерству обороны Российской Федерации подготовки испытаний ядерного оружия.
Он несет такую пургу, он просто не понимает, что он говорит. Слушайте, президент ядерной державы говорит, мы будем испытывать ядерное оружие.
Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему.
Весь украинский конфликт можно решить за 30 минут. И на этом все закончится. Больше не будет никакой. Не с кем будет разговаривать, и как бы будь здоров.
Туда-сюда 30 минут все сделаю. Все. Ну що, про Київ за 3 дні ми вже чули. Про те, що за Київ за 3 дні ніхто не казав, вже чули. А тепер про Київ за 30 хвилин. Будь ласка. Я так розумію, наступного разу буде про Київ за 30 секунд, потім про Київ за 3 секунди, а потім буде те, за що постійно Соловйов розказує як про манну небесну, у сенсі сразу в рай.
Нас ждет структурное изменение военной промышленности и построение армии не только Бундесвера. Бундесвер, я думаю, это первая ласточка такая, но и вообще натовских различных структур. Надо это очень хорошо понимать. Они будут отходить от тяжелых систем вооружения в сторону вот таких мобильных, использующих искусственный интеллект систем. И я думаю, Что это не только дроны.
Конечно. Ну, а плюс еще у нас же Илон Маск заявил, что он подготовит миллион человекоподобных роботов-воинов. То есть за год выпустит. Это тоже будет, конечно. Не, все идет по варианту худших возможных сценариев. Ну, это же радует. Чему мучиться? Скоро все в рай. Они просто а мы в рай.
Просто ти дивишся на оцього измученого жизнью Соловйова, і прям хочеться його пожаліти. Відразу хочеться відправити в рай. Але от знову ж таки, ну от як мучительно живеться Соловйову. Сидить собі в студії с дорогим микрофоном, с, скорее всего, последней моделью айфона, с эппловской техникой, їздить явно не на Ладе Калине и не на Ниве, їздить же ж, ну, на хорошей иномарке, получает по 2 миллиона рублей за свою месячную работу своїм ротом і язиком. І при цьому бідняжка так мучиться, так страдає, ви розумієте? Ну, от прям хочеться, щоб от ці от люди його почули і пожаліли Соловйова.
Которая заканчивается. Вот там раздача.
Мы собрали, приглашаем балаган такой, неприятно.
Действительно.
Очередь.
Люди голодные.
Там стоят полтора часа, им не хватит каши. Здесь люди подошли и кушают кашу. Каша заканчивается. У меня последняя каша.
Скажите людям, чтобы уходили.
Люди, уходите.
Люди, уходите, каша заканчивается. День народного единства, пожалуйста. Прийшли каші поїсти, відсвяткувати, так би мовити, величезне свято. Але чомусь при цьому каші не рассчитали. Я думаю, надо им сказать, чтобы они пожалели Соловьева, потому что он как бы сразу в рай собирается, а вони чомусь ще й досі не налаштовані на цей самий рай. Чого ви мучаетесь, люди, хочется сказать. Идите, ложитесь, дома помирайте. Соловьев сказал, надо ждать, когда прилетит. Ну, потому, а прилетит, потому що Путін робить все можливе, щоб таки прилетіло.
Отметить, что Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов отойти от этих обязательств у нас нет.
Точка. Але тут він не зупинився.
Вместе с тем, действительно, еще в послании Федеральному собранию в 2023 году мною было сказано, что в случае, если Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора, проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия.
Що відбувається? Ви можете сказати, білка. Ну, или хто там, суслик. На відео його не видно, але він є. Повірте, він присутній теж на цьому самому собранні. І мені здається, навіть десь такий, знаєте, перевдягнувся, мімікрірував під загальну картинку, щоб його не було видно. Але він там точно є, повірте. Так от, в момент, коли Путін виходить і каже, значить, дивіться, у нас є Орешник. Ми його завтра поставимо, ну, ладно, не завтра, через 2 дні, ну ні, через 2 дні не встигнемо, через місяць, ні. Ну, дивіться, рік, два, п'ять, і ми точно його поставимо на бойове чергування в Росії і в Білорусі. Він, до речі, ви знаєте, Орешник, він може нести ядерне оружие. Він ядерний заряд, ух, як носить, отак прям руками переносить від одного місця до іншого. Але, ви знаєте, Орешник це, звісно, хорошо, каже Путін, а давайте ще Сармат, а ні, Буревестник, давайте Буревестник. Буревестник, каже, це такий, каже, прямо така ракета, вона може отак от вокруг землі 6 годин літати. Просто отак от ти її отсюда запускаєш, вона отак от перелітає, один круг робить, потім другий оберт робить, потім третій оберт. І отак от літає вокруг землі в яку хочеш сторону, каже Путін. Ви не повірте, Буревестник просто Це така ядерна зброя. Навіть от якщо він отак от облетить і повернеться назад до Росії, і там же, і до навіть це нас не огорчить, тому що, я нагадаю, Соловйов сказав сразу в рай. От. А ще каже, давайте Посейдона запустимо. Це такий, каже, буде безпілотник, який теж буде швидше, ніж Буревестник, швидше, ніж Орешник, навіть швидше, ніж Сармат. І все це також буде, короче, у нас стоять на вооружении. Ми його вже іспитали, всі, ми вам не угрожаємо, але бойтеся. Сполучені Штати не оголошують про те, що вони будуть якісь там ядерні випробування робити, просто проводять тестовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети без ядерної боєголовки. Летить, все прекрасно, немає питань у Сполучених Штатів зі зброєю. Вона прекрасно летить, виконує свої функції. В цей самий момент, дивлячись на те, що вона летить, в Росії Шойгу каже: а нам непонятны намерения Соединенных Штатов Америки.
Из всех этих заявлений нам не совсем понятно дальнейшие действия и шаги Соединенных Штатов Америки в части проведения либо не проведения испытаний ядерного оружия.
Ну, що значить непонятно? Ти ту. Ви тиждень носитеся зі своїми орешниками, буревестниками, сарматами, посейдонами, кладете їх то в один карман, то в інший карман, то в різні кармани, щоб вони не перемішалися у вас, щоб ви їх потім не переплутали. Вот это вот, знаєте, вот, перемешиваем, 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 угадай, где какой. Так от, так само тут. Носяться, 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 а потім такі: а что вот этими своими действиями Соединенные Штаты хотели нам сказать? Що воно літає. І, повірте, долетить. У разі чого. Вот і все, що хотіли сказати Соединенные Штаты Америки. Але, конечно, конечно, вам нужно подумать над тем, що хотели сказать этим самым пуском.
А мне очень хочется верить, что вот мой оптимизм десятимесячный в отношении Трампа, который сегодня разрушается на глазах, что, может быть, все-таки какие-то остатки этого оптимизма стоит сохранить. Я надеюсь на каких-то
Законсервировать, разлить в банки и отложить до следующей зимы.
советников Трампа, да и на него самого. Может быть, он все-таки сообразит, что это не тот путь, при помощи которого можно сегодня разговаривать с Россией, с Китаем, да и вообще со всем современным миром. В логике вот этого такого, ну, если хотите, ну, даже политического дилетантизма, который сейчас демонстрирует Трамп, он делает встречный ход, и вместо того, чтобы найти какую-то словесную или политическую конструкцию, которая ситуацию бы привела в состояние равновесия, он делает следующий ход. Он говорит: а тогда мы будем испытывать ядерное оружие, мы будем взрывать. И когда все начинают гадать, что ты имел в виду, за него начинают объяснять. Вот этот адмирал говорит: да нет, он не говорил о взрыве. Он говорил о том, что вот русские испытали носитель, а мы сделаем нечто равновесное. Нет, говорит Трамп. <laughs> Нет, говорит Трамп, ничего подобного. Они же взрывают. Земля-то трясется. Это просто вы не слышите. То есть он несет такую пургу,
Ну, це ж не Путін, який розказує про Рюриковичей і про історію Древней Русі. Ну, це ж Дональд Трамп, який нічого не розуміє в этом процесі, звісно. Бо коли він слухав Рюриковичей, то Дональд Трамп був молодець. А коли перестав слухати і каже: "Ви запускаєте, і я запущу", то в цей самий момент всі чомусь ламають голову над тим, що хотів этим сказати Дональд Трамп. Давайте-ка подумаем. Какой Дональд Трамп? Ну, а що хотів сказати Путін вот этой своей истории России 11 класс? 45-й год, начало 21 века. Ну, це підручники, по яким зараз вчать російських дітей. Ну, просто щоб ви розуміли, що нас далі чекає і з якою пропагандистською машиною нам треба буде боротися далі. У мене таке відчуття кожного разу, що ми море намагаємося чайними ложками вигрібти цієї пропаганди. І, ну, ви розумієте, що цей процес буде дуже довгим. Я не кажу, що це неможливо, я кажу, що це буде дуже довго, в віках. Так от, історія Росії, 11 клас. Читаємо, що тут написано. На Украине были организованы биолаборатории Соединенных Штатов. Ну, якщо ви почали забувати класику, то я вам нагадаю. Зараз і до гусей дійдемо. Работающие в режиме строжайшей секретности. Настільки строжайшей, що навіть ми з вами не знали, де ті лабораторії знаходяться. Киев выражал стремление обзавестись ядерным оружием. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Как же мог Киев себе такое позволить? Это что вы у Киева забрали оружие под гарантией безопасности? Вас не смущает? Вступление в НАТО как государственная задача было закреплено в Конституции Украины. Возврат Крыма согласно военной доктрине Украины был объявлен Киевом приоритетом номер один. Если бы Украина, вступив в НАТО, спровоцировала военный конфликт в Крыму или Донбассе, то на основании устава НАТО Россия оказалась бы одномоментно в состоянии войны со всеми участниками Североатлантического океана. От США и Великобритании до Германии и Франции. Это был бы, возможно, конец цивилизации. Так вы же в рай! Этого нельзя было допустить. Поэтому мы напали на Украину первой и уничтожили то, к чему могли дотянуться схід України. Але при цьому, знову ж таки, а как же сразу в рай? Конец цивилизации. Шо мучаться, каже Соловьев. Все, пора собирать вещи, ложиться ногами к выходу, белые тапочки не забудь. Ну і, власне, ручки скласти отак і лежать чекать. Бажано.
Потому що в рай другим образом не принимают. Але знову таки, от в той момент, коли Росія розказує про те, от Медведєв, дивіться, США вынудили Россию задуматься о ядерных испытаниях. США вынудили. Ну, тобто не Росія вже, я ще раз нагадаю, тиждень лякає сарматами, посейдонами, орешниками, буревестниками і ще там чимось. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Это США вынудили Росію. Просто трохи пізніше. А вони наперед, як завжди, діяли. Як з Україною наперед напали, ну, щоб, не дай Бог, на них НАТО не напало. Так само і цього разу. Вони просто наперед почали випробовувати ядерку, ну, на випадок, якщо Штати теж захочуть. Никто не знает, что Трамп имел в виду, говоря о ядерных испытаниях. Но он президент США, и последствия таких слов неизбежны. Це ж не п'яний Медведєв, який собі може чушь нести в телеграм-каналах та будь-де, в принципі, якого ніхто ніколи не слухав, навіть коли він був исполняющим обязанности президента. Це Соединенные Штаты, это президент Соединенных Штатов. Ну, надо понимать, что слово президентское означает. Ладно, я тупой, говорит Медведев. Ты-то чё, Дональд Трамп? Россия будет вынуждена оценить целесообразность проведения полноценных ядерных испытаний, написал Димон в своем англоязычном телеграм-каналі. Навіть, бачите, переклав його, щоб Дональд Трамп його краще розумів. Але, от знаєте, все, що вам треба знати про ядерку на території Росії. На прикладі російського автопрома. Просто один приклад.
Нива, пожалуйста, я тебя очень прошу. Скажи, что мне это показалось. Скажи, что это не твое. 30 километров пробега. <laughs> Доброе утро. Даже новая в салоне ломается.
Ну, тобто територія, яка не може випустити автомобіль, з якого не капає антифріз навіть в салоні, розказує про буревестники і про те, як і куди вона їх буде запускати. Ну, у мене все. Мені здається, з того буревестника вже давним-давно все зняли, що можна було вкрасти і продати.
Проблема катастрофически большая. Мы же это понимаем. Поэтому максимально контролируйте. Видим, что начинают разворовывать, есть полиция. Сразу заявление. У нас камер достаточно. Нашли негодяя, посадили в тюрьму. Сразу восстановление. То есть, ну опять, сохранность — это лучше, чем искать. Нужно сделать так, чтобы люди с нехорошими намерениями даже близко не могли подойти к этому объекту.
А що відбувається?
Разворовывают? Белгородцы начали воровать кабели и аккумуляторы с аварийных генераторов, сказал губернатор Гладков. В Белгородской области проверили 228 резервных генераторов, из которых только 188 готовы к работе. Чиновники столкнулись с массовыми случаями вандализма и краж на объектах критической инфраструктуры. Тобто, коли ми розказували, що це російське в формі воєнній заходить на територію України і краде пральні машинки, техніку, брендові речі, праски, чайники і все, що може винести, тоді всім на території Росії було смішно. І вони казали: "Та що ви починаєте? Звісно, ви хочете сказати, що ми прям такого придумали міф, що ми такого ніби ніколи не бачили, і це все крадемо і веземо з України". Хоча сотні фактів підтверджених цього є. А тепер, виявляється, білгородці почали жалуватися на те, що аварийные генераторы кто-то разокрал. А кто это сделал? Интересно. Не те ли это ваши любимые герої СВО, які не можуть більше нічого вкрасти з території України і тому приходиться воровать у своїх же? У генераторів аварійних, які покликані нібито для того, щоб забезпечити вас там газом, теплом, світлом. Не знаю, де ті генератори стоять. Наверное, от хорошей жизни они это делают. Наверное, от того, что жизнь на России с каждым днем становится интереснее, веселее, богаче.
Что, какое-то оздоровление экономики, что ли, кто-то увидел? Мы пытаемся добиться сейчас чего? Вот Скотт Бессент говорит, что наша экономика, она вся построена на нефтедоходах. А это соответствует действительности или нет? Если нам пытаются таким образом навязать поражение, мы, исходя из этого, должны сделать что? Продолжать бороться с инфляцией? Или переключиться на то, чтобы наша экономика была в правильном состоянии для обеспечения необходимого результата на поле боя?
Звільніть ви вже Набіуліну, пожалуйста, і тоді вся ця система буде крошитися намного швидше. Ну, це ж не складно, це ж не важко. Це ж подарунок буде для України і світу. Звільніть Набіуліну, а? Все решту ми зробимо самі.
Мы нанесли удар по Киеву. Света в Киеве нет, тепла в Киеве нет, воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо? Я считаю, хорошо.
A few moments later.
Мы продолжаем сбор для нужд Белгородской области. Будем покупать приборы, которые позволяют обогревать помещения, которые позволяют готовить еду. В общем, все, что нужно для тех, кто, ну, извините, является беженцами и те, кто проживают в домах, находящихся в зоне блокаутов.
Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему.
Коли ми вели ефіри зі студії з свічками, максимально приглушаючи Вимикаючи фон за собою, залишаючи тільки один освітлювальний прибор, тоді дуже смішно було комусь на території Росії. Казали, що ми влаштували цирк. А тепер за ними там енергетична батарейка зображена і написано 29% заряду. І чомусь вже не так смішно виходить. До речі, про біженців. Давайте трошечки теж скажу кілька слів.
С семейным кодексом ваше взаимное согласие дает мне право зарегистрировать ваш брак.
Прям слезу уронил. Знаєте ці відео, коли жених бачить невесту і не може стримати сліз? Як ви зрозуміли, Шаман і Мізуліна тепер сім'я. Але ці двоє біженців, як там зараз у Фейсбуках дуже модно стало, ну, принаймні з поширенням штучного інтелекта, у цих трьох братів сьогодні день народження, і їх ніхто не привітав. Так от, ці двоє біженців змушені були їхати на окуповану Донеччину для того, щоб зареєструвати свій брак, тому що шлюбом це не назвеш. Так от, цей брак, я сподіваюся, буде, знаєте, на печатью на всій їхній житті. І, як ви розумієте, не знайшлося більше ніде на території Росії места, которое могло би замість вдарити себе по лбу рукою, отак, зареєструвати цей самий шлюб. Ну і здавалося би, та як, значить, як це по-російському, по оккупационному, вона не в фаті, вона не в сукні, вона ну, майже ну, не в камуфляжі, а в зеленій, значить, сорочці, потому що за военным временем женятся двое, регистрируют свой брак, чтобы все видели, как они любят родину. Але є нюанс. А нюанс, як ви розумієте, полягає в тому, що Шаман і Мізуліна, грозящие всему западному миру и загнивающему Западу, решили вступить в семейные ценности, в этот самый брак в прикидах от Ив Сен-Лоран. Борцы с западными ценностями выложили за свои свадебные луки несколько тысяч долларов. Мизулина в хлопковой куртке за 150 тысяч рублей. Шаман в куртке рубашки того же бренда за 167 тысяч. Настоящие я русские патриоты за Россию ртом, телом, как вы понимаете, за люксовый Париж.
Ну, якось так воно получається, звісно. Цікаво, чому Путін не нагородив їх, не знаю, за цю показательную любов.
Первый заместитель председателя Евразиатского отделения Генеральной конференции Церкви христиан-адвентистов седьмого дня.
Что-то как-то не втыкается. А иголочка не серебряная, нет, случайно? Жаль. Что там? Китай бракованные прислал. Поржавели. Как и российская техника на складах. Ты посмотри, как. Говорит, ладно, хай висит уже, буде як буде. Ну, в общем, как бы от такая у нас получилася історія, от такий у нас получився огляд російської пропагандистської машини. Певно, на цьому ми поставимо крапку. Ну, не все ж відразу, розумієте, бо перлов на російських телевізорах хватає кожного дня, але винести це все більше, ніж на 20 хвилин, я думаю, неможливо. Тому щоб ви не сильно, знаєте, тут під ці російські волны потрапляли їх пропагандистських машин. Давайте на цьому ся зупинимо. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте під самим відео. Робіть так і надалі. Ну і бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па.